Квітня, попросимо тридцятого квітня тринадцятого року був підпал на ринку, та як ми, підпри-, кілька підприємців, ми з, ну, не дуже збунтували, показували свою правду, доказували свою правду.
Угу.
Тому що ми почали вимагати на перенесення наших, наших місць в парк новонароджених документи, на основі чого нас почали, е, чи захотіли переносити. І нас, як непокірних, почали підпалювати. Но в той же час, в кінці квітня, почалися нас...
Ви маєте на увазі підпал Світлани Луцьович?
Так, далі ми зупинили. Почалися в нас постріли. Ми зверталися з заявою в міліцію. Значить, міліція далі безнаказана. шостого серпня, п'ятого-шостого серпня, коли ми, е, припинили і зловили злодія, який крав наші контейнера з нашими май-, з нашим майном, ми його тримали цілу сутку, навіть більше, ні міліція, ні прокуратура, ні від міської влади до нас ніхто не приїхав, ні з депутатів ніхто не приїхав.
Пані Лідія, а ви зняли на відеокамеру ту людину?
Поки ми не... Так, Тимофій Хащівський то знімав. Поки ми не приїхав до нас пан Рудяк,
А чомусь дивним чином Тимофій Хащівський, царство йому небесне, зараз не присутній?
ну, напевно, з тою же, з, як то кажуть, з допомогою, напевно, з чиєюсь допомогою, з чи-, чиєюсь допомогою.
Постаралися вже, щоб він не прийшов.
Здорова людина пішла на тамтой світ за лічені хвилини.
Значить, е, то все було зазнято, поки генерал Рудяк не приїхав до нас на ринок і, е, значить, не заставив, почав вимагати документи, на основі чого нас хочуть красти, до міліції, чого це вони, е, чому, е, чому міліція бездіяльна і вони не викли-, не приїхали на виклик, що ми їх викликали, щоб зафіксувати факт крадіжки. Ну, чи все тоді поставили нас на місце, і Рудяк, генерал Рудяк нас взяв під особистий захист, тому що він же чув, що таке відбувається. Ми були в Пісного, були в Колодія, і Пісний сказав, що, що в нас у Дрогобичі страшна корупція, і в нас просто все взаємопов'язане. Що міська влада, що міліція, що прокуратура. І пробити оцей ланцюг чи розірвати хоч цей ланцюг, то дуже треба, я знаю, напевно, дуже сильно постаратися, бо вони дуже сильно зв'язані між собою. Той кум, той сват, той родич, той знайомий. І так чомусь пішло-поїхало. Ну, так ми, отак ми воюємо з нашою, наша організація, і ми особисто.